Які значно відрізняються від цінностей Євросоюзу. А тому про перебування Угорщини в Є С варто замислитись. Так вважає міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. За її словами, Угорщина не може представляти Євросоюз в той час, коли її прем'єр Орбан відвідує Москву та Пекін.
Звичайно, це справа кожної окремої країни, але в якийсь момент варто запитати, чи є Європейський Союз правильною групою, якщо ідеї настільки фундаментально відрізняються від наших спільних цінностей. Адже погляди Угорщини не відповідають офіційній лінії Є С. Еліна Валтонен, міністерка закордонних справ Фінляндії.
Також Угорщина пригрозила подати на Україну до суду. Все через те, що Київ припинив транзит нафти російської компанії «Лукойл». Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Каже, Будапешт не може отримувати достатню кількість нафти без постачання з Росії, оскільки для цього немає відповідної інфраструктури. Також Сіярто заявив, що поки буде діяти заборона на транспортування російської нафти через українську територію, доти Угорщина блокуватиме виплату Україні шість з половиною мільярдів євро з Європейського фонду миру. На зв'язку зі студією Валентин Гладких, політичний аналітик центру «Об'єднана Україна». Доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Пане Валентине, ну ось давайте розпочнемо, мабуть, з цього шантажу з боку Угорщини. Щоразу нові і нові форми і змісти вони знаходять. Тепер от через нафту, так? І так було, от буквально в попередній студії я тут обговорював з паном Левусем, що ну, насправді ж був час Угорщини і у Словаччини, щоб диверсифікувати ці постачання, тому що Євросоюз відмовився від російської нафти. Були зроблені поблажки такі тільки для двох країн – Угорщина, Словаччина. Відповідно, тепер Угорщина каже, давайте не блокуйте, тому що ми вам не дамо шість з половиною мільярдів. Точніше, будемо робити свій блок. І, і ну, далі якась ситуація для мене незрозуміла, як її далі вирішувати. От е, чому Угорщині безпосередньо, ну і трошки Словаччині, дозволяють це в Євросоюзі?
Ну, це ж тимчасово було, як ви правильно зазначили.
Так.
Тобто це обумовлено об'єктивними особливостями географії. Ну, тобто Угорщина не має виходу до моря, наприклад. Ну, мабуть, є якісь питання з наявними нафтогонами.
Тобто десь, скажімо так, є термінали, десь нема терміналів. Побудувати ці термінали справа не така легка і не така швидка. А те, що Угорщині дуже комфортно бути винятком і отримувати з Росії те, що не можуть отримувати інші, ну так це зрозуміло. Там треба ще поставити питання, можливо, і ширше, а чи не є потім Угорщина ще і експортером російської нафти або російських нафтопродуктів. Це таке питання, ну, подумати. Зрозуміло, що і це може бути великим мотивом для них. Але якщо так абстрагуватися від цих оцих складнощів, ну, і вкласти цю окрему історію в загальний контекст, ну, то дійсно, ну, на превеликий жаль, маємо визначити, визнати, що думка, висловлена міністеркою закордонних справ Фінляндії, не безпідставна. Тобто, якщо б це стосувалося лише цього окремого випадку, стосувалося лише е, там нафти і Лукойлу, ну, можна було подумати, що це якийсь окремий там ексцес. Але якщо подивитися на принципову і послідовну позицію Угорщини, яка дуже часто дисонує з загальноєвропейською, то дійсно виникають запитання, чим спричинена така позиція. І відповідь також на це запитання є. Тобто Угорщина і до початку повномасштабного вторгнення. І коли кажу Угорщина, я маю на увазі політичний режим, який на сьогоднішній день склався в Угорщині. Це політичний режим пана Орбана і політичної партії Фідес. То і тоді є прекрасні роботи, і Енн Еплбаум, дуже класна робота, рекомендую ознайомитися, бажаючим глибше зрозуміти природу таких режимів. І є робота відомого угорського вже дослідника Модяра, здається, його таке є прізвище, таке називається «Мафія Стейт», про режим Орбана. Ну і да, тобто проблема лише полягає в тому, що Європейський Союз, коли створювався, то його творці не думали і не очікували, що їм колись стикнеться з подібними викликами. Треба розуміти, що Угорщина свого часу була якраз локомотивом змін у тих от постсоціалістичного табору. Тому я не драматизував би з приводу майбутнього саме Угорщини в Європейському Союзі. Але я думаю, що найкращим і найпростішим якби варіантом виходу це трансформація політичного режиму, який склався в Угорщині. А це вже залежить, це суверенне право угорців. Ну, вони мають це якось вирішити. І треба сказати, що у Орбана режим, ну, доволі специфічний. Ну, вони не вигравали вибори в Будапешті, я вже не знаю, скільки циклів передвиборчих.
Але виграють так на периферії, виграють в доволі специфічний спосіб. Але, повторюся, знову ж таки, ну, Європейський Союз ж не може втручатися в якісь внутрішні справи. Хоча я схильний думати, що, безумовно, до політичного режиму Орбана вже Європейському Союзу треба вживати певний санкційний навіть тиск. Ну, бо ті цінності і ті практики, які він сповідує, вони, ну, далекі, ну, від тих принципів, які лежать у фундаменті Європейського Союзу. Але не варто очікувати, що це станеться от буквально завтра.
Ще повідомляю, повідомляють повітряні сили про групи ворожих безпілотників з акваторії Чорного моря в напрямку Одещини.
Але станеться.
Я обіцяв оперативно повідомляти свіжу інформацію. Пане Валентине, і ще хочу з вами поговорити в контексті про Україну, в контексті Євросоюзу, адже вступ України до Є С не потребуватиме тривалого часу, так вважає віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. За її словами, попереду є ще чимало роботи, адже країна повинна стати спроможною приєднатися до Євросоюзу та бути частиною внутрішнього ринку. Стефанішина переконана, що незалежно від політичної волі неможливо стати членом політичного блоку, якщо не відповідати його критеріям. Попри це, інтеграція не потребуватиме багато часу, адже Україна не є новачком у цьому процесі. Далі цитата.
Це найважливіший час для нас, щоб бути готовими, щоб мати можливість відкрити всі кластери та розділи щодо вступу, а також процес скринінгу. Ми маємо за плечима десятирічний досвід угоди про асоціацію, а також численні елементи галузевої інтеграції, які виходять за межі самої угоди, і яка є найамбітнішою угодою, яку будь-коли укладав Є С із третьою країною. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Пане Валентине, от хочеться визначитися з проміжком часу, адже в Офісі президента говорять про наступні п'ять років, про, як про вікно можливостей. Тобто, ну, це означає, чи це означає, що потрібно п'ять років для того, щоб Україна теоретично могла б приєднатися до Євросоюзу?
Ну, дивіться, коли буквально на початку повномасштабного вторгнення президент України заявив про те, що розпочинає цей процес входження до Європейського Союзу, багато хто це сприймав просто, ну, як несерйозну заяву. І тим не менше, наприкінці минулого року ми побачили те доленосне рішення Європарламенту про, по суті, яке відкрило шлях до набуття Україною повноцінного членства. Пізніше було рішення про початок переговорів.
І все це видавалося мало реалістичним. Тим не менше, це сталося. Ми, я ну, не можу вам сказати точну дату, да, бо мої прогностичні здібності не настільки розвинені, але я дозволю собі послатися на слова пані Мезенцевої, вона є керівником української парламентської делегації в ПАРЄ. Я був з нею в одному із ефірів, ми там обговорювали вибори до Європейського парламенту, і вона сказала, що сподівається, що вже наступний цикл виборчий буде проходити за участі України.
Угу.
Ну, десь так і е, рахуйте. Е, також я хочу погодитися з віце-прем'єркою пані Стефанішиною, що насправді ми ж починаємо цей процес не з нуля.
Угу.
Ну, в Комі-, Верховній Раді України ну, багато років вже, я не знаю, там четверте скликання, мабуть, якщо не п'яте скликання поспіль, існує комітет з питань євроінтеграції.
По... Угу.
І, по суті, всі законодавчі ініціативи проходять, ну, перевірку на узгодженість з європейським правом.
Пане Валентине, пане Валентине, основне почув від вас, я вам дуже вдячний за цю аналітику.
Дякую.
Валентин Гладких, політичний аналітик центру «Об'єднана Україна», щойно був на зв'язку зі студією.